Знову через людську недбалість палали гектари сухостою. У селі Скобелка спалахнула пожежа на відкритій території. Палала суха трава та очерет. Займання швидко поширювалось через пориви вітру. Проте рятувальники прибули вчасно.
Горіли е, великі площі сухої трави і очерету у Луцькому районі, у Ковельському районі. Всі вони успішно ліквідовані рятувальниками Де Ес Ен Ес, долучалися підрозділи місцевої пожежної охорони і допомагало населенню. Але ми закликаємо громадян уже вкотре звертати увагу на наші застереження, не про-, не спричиняти пожеж в екосистемах через недопалок, через сірник, чи з небережності, чи навмисне. Це надзвичайно велика шкода як для навколишнього середовища, так і для здоров'я тих людей, які мешкають в навколишніх селах і дихають цими продуктами горіння.